Друзі, вітаю вас! 28 лютого я замовив апарат точкового зварювання, і сьогодні 6 травня, і нарешті він до мене приїхав. Моделька 801H, але не від фірми Glitter, а від іншої фірми. Ось в такому цікавому кольорі. По характеристикам ця точкова зварка має бути аналогічною тій, що в мене є, ось такій. І я другу замовляю не тому, що ця перестала працювати, вона чудово працює навіть після допрацювання, а тому, що у мене просто одна не справляється з роботою, потрібно дві, тому що потрібно чимало робити акумуляторів. Тож, друзі, давайте розпакуємо. Більше 2 місяців йшла посилка, вона ось така ось побита, але я сподіваюся, там все буде в порядку. І ми з вами розпакуємо, подивимось, по-перше, чи все там ціле, чи все з нею гаразд. Видно, що коробка отримувала ось в цю частину, причому так нормально. Сподіваюсь, все буде добре. І давайте ми вже нарешті відкриємо її. Так, а в коробці нас зустрічає ще одна коробка. Так, друзі, і що цікаво, у нас ось така фірмова коробочка RDDSPON, можливо, я неправильно прочитав, то вибачайте. Так, ну що ж, друзі, ми обрали більш потужну модель 801H. Є моделька 801D, вона слабша. Слабша нас не цікавить. Давайте ми відкриємо і подивимося, що у нас в комплекті. По ідеї, це один в один та сама зварка буде, тільки просто в іншому кольоровому оформленні. Так, перша коробочка з аксесуарами. І давайте ми її оглянемо. Так, а що у нас в коробці? У нас, друзі, в коробці щупи, так, які виглядають ось таким чином. Давайте порівняємо і бачимо, що щупи абсолютно такі самі, тільки ці трохи відпрацьовані. Довжина кабелю, ну, можна рахувати однаково, в нової моделі десь на сантиметр довше. Давайте одразу поміряємо опір нових щупів, має бути в районі 0,5. Бачимо 0,48, 0,49 міліом. Чудово. Давайте поміряємо інший. На мою думку, це потрібно робити обов'язково, оскільки щупи від точкової зварки Glitter ось цієї. Один щуп мав опір близько 0,48 міліом, інший мав опір 1,8. І я так працював, не помічав, що в мене один щуп трохи сильніше гріється. Потім я це все діло виправив, просто підкрутив ось цей накінечник, і все стало як потрібно.
Тому при купівлі обов'язково перевіряйте. До речі, не сказав, даний апарат точкової зварки може варити мідь товщиною до 0,2 сендвічем через нікельоване залізо або через спеціальний флюс для зварювання міді. Так, з опором питань нема. Так, йдемо далі по комплектації. Тут у нас вже традиційно зразки біметалевої стрічки, нікель-алюмінієвої і чистого нікелю. Ось, будь ласка. Також маємо запасні накінечники і ключики, щоб ці накінечники замінити. Також у нас є педалька, поки що я її розпаковувати не буду, тому що вона така сама, як і в цієї моделі. Так, йдемо, друзі, далі. І ось ця річ, до якої в мене найбільше питань. Її досі продовжують класти в комплектацію. Це просто щось з чимось. Це, ну, в мене немає інших слів, як сказати, це просто якесь сміття, тому що ним просто неможливо працювати. Що цікаво, модель 801D комплектується вже ось такою третьою рукою, і вона дуже добре працює. Ми можемо змінювати зусилля пружини, які знаходяться всередині. Ця ручка працює дуже добре, мідь вона варити не може, але нікельоване залізо і нікель вона варить спокійно. Ну, якщо дуже постаратись, мабуть, і мідь зможе, але ну, навіщо? Я думаю, вона не призначена для цього і буде дуже сильно грітися. Так от, ми маємо просто, друзі, якийсь абсурд. Точкова зварка, яка більш потужна, вона не йде в комплекті з такою ручкою, вона йде з ось цією фігнею просто. Як так можна? Я думаю, що в комплектації має бути ось така третя рука, яка, до речі, окремо трохи коштує. Якщо не помиляюсь, дана ручка коштує близько 20-25 баксів. На AliExpress я придбав ось таку третю руку і мушу визнати, що я трохи розчарувався, тому що, ну, по-перше, тут раніше був роз'єм, який був великою проблемою. Внутрішні стержні чіплялись за провід, який проходив від роз'єма до кнопки, і у нас це все діло підклинювало, потім стерлась ізоляція в проводу, потім почали летіти іскри, коли ми просто притискали до стрічки два контакти. Нема регулювання натягу пружини. Коротше, я це все розібрав, видалив роз'єм, нормально підпаявся нормальним проводом до кнопки, все зібрав, все змастив, воно працює, але у нас немає регулювання натягу пружини і натискається все доволі легко. Тому, ну, таку ручку я радити не можу під ці потреби, але коштує вона дешевше. Так, друзі, і блок живлення, який має напругу 15 вольт, струм 2, максимум 3 ампери.
Ось абсолютно, друзі, такий самий блочок до зварки Glitter, і ми бачимо, що у нас ідентична наклейка, абсолютно така сама, блок живлення точно такий самий. Але, друзі, я відчуваю, що ось цей блочок нібито як трохи легший, нам потрібні ваги. Кладемо блочок від нової точкової зварки 118 грам і попередня версія 137 грам. Так, мої руки мене не підвели, і дійсно, у нас новий блочок, він легше і, скоріш за все, він не буде видавати необхідні параметри. Йдемо далі, і далі у нас інструкція користувача, друзі, кольорова. Так, ну, скоріш за все, її ніхто читати не буде. Ну, насправді тут багато цікавого ми не знайдемо, тому що керування точковою зваркою, ну, повірте, дуже просте та інтуїтивно зрозуміло. Так, наступне у нас є ось така підставка. В моделі від Glitter ця підставка такого жовто-помаранчевого кольору і, скоріш за все, абсолютно така сама. І, друзі, сам апарат точкової зварки ось так дбайливо захований. Так, бачимо зразок контрольної перевірки, нібито як від цієї точкової зварки, тому що цілком можливо, що її перевіряли перед тим, як відправляти. Так, і сама точкова зварка. Давайте її розпакуємо. Ці пакетики знімаються так, наче вони на пару розмірів менше, ніж сама точкова зварка. Якось дивно. Давайте подивимось на технічні характеристики, і вони тут абсолютно, друзі, однакові. Хочу вам сказати, що апарати абсолютно, абсолютно однакові, тільки відрізняються кольоровим оформленням. Зовнішній вигляд можете самі оцінити, все абсолютно так само. Так, ну і перейдемо до передньої панельки. Знімаємо заглушечку. Так, дивіться, що цікаво, у нас під заглушкою була ось така перемичка, яка лежала на силових контактах. Навіщо вони це зробили? Мабуть, щоб повністю розрядити іоністори, скоріше за все так і є, і вони повністю розряджені прямо в нуль. Точкова зварка має два роз'єми, один 5,5 на 2,5 для під'єднання педалі або роз'єму, який підключається до третьої руки, інший роз'єм для живлення. Хто слідкує за моїм каналом, напевно бачив відео, в якому я допрацьовував дану точкову зварку, додавав роз'єм для підключення додаткової зарядки. Оскільки схема зарядки тут доволі слабенька, сам блок живлення може видавати більшу потужність, а от схема реалізації заряду доволі слабенька і максимальна потужність, з якою може заряджатись дана точкова зварка, дорівнює 33 Вт.
Тож, друзі, давайте ми перевіримо, чи дана точкова зварка буде заряджатись з такою самою потужністю, чи, можливо, потужність зарядки буде більша. Навряд чи, але давайте це перевіримо. Ось за допомогою такого способу можна заживити від павербанка через Power Delivery Trigger, який налаштований на 15 вольт. Так, ми бачимо, що апарат увімкнувся. Давайте ми його запустимо. І, друзі, одразу кидається в очі, ви це бачите? Дисплей просто там лежить криво. Так, <laughs> це щось з чимось. І ми бачимо, що дійсно іоністори розряджені в ноль, і потужність заряду у нас доволі маленька. Так, можливо, нам потрібно зачекати. Ну, добре, друзі, давайте ми почекаємо, щоб іоністори вийшли на якусь робочу напругу, і потім подивимося, яка у нас буде максимальна потужність зарядки. Вага точкової зварки GLITTER дорівнює 2 кг і 1 грам. І вага, друзі, нової точкової зварки 2 кг 98 грам, трохи більше. Ну, давайте ми вимкнемо живлення. Можливо. Ні, друзі. На 96 грамів нова точкова зварка тяжче. І це прям цікаво. Що ж, ставимо її заряджатись. Напруга на іоністорах становить 3,5 вольт, і зараз апарат бере на себе 23 Вт поки що. Чекаємо далі. І поки заряджаються наші іоністори, давайте ми за допомогою електронного навантаження дізнаємось, яку потужність зможе видавати блок живлення, на якому вказано, що він може до 3 А. Під'єднуємо наш блочок, напруга 15 вольт. Ну що, для початку встановимо 1 ампер. 1 ампер ми знімаємо. Давайте поставимо одразу 2. 2 ампери також. Давайте 3. Друзі, 3 знімаємо, 3 ампери. Чи варто перевантажувати такий блочок, який є дуже легеньким, плюс у відгуках на такі апарати я читав, що блочок іноді сильно нагрівається. Ну, не бачу сенсу, але варто відмітити, що своїх 44,5 Вт він віддає. Давайте так потримаємо хвилин 10 для того, щоб переконатися, що він не сильно буде грітися. А можливо і сильно. Минуло 10 хвилин і по температурі можу сказати наступне. Найгарячіша точка 71 градус. Да, дійсно, корпус такий гаряченький, рука терпить. Але, друзі, слід враховувати те, що, до речі, у нас минуло 10 хвилин, напруга на іоністорах 5,4 вольти і точкова зварка максимум зараз на себе бере 31 Вт.
Тобто при тому, як ми будемо знімати потужність близько 30 Вт, блок живлення буде відчутно менше нагріватись. Тож проблем з перегрівом не має бути. Якщо ми візьмемо 32 Вт, 33 приблизно, то це буде 2,2 ампери проти 3, які ми давали. Тож, я думаю, цей блочок справиться з цим завданням. Так, друзі, ну і давайте ми візьмемо блочок від точкової зварки Glitter і так само поставимо його на 10 хвилин на 3 ампери. Подивимось, яка тут температура буде. Тим часом ми вже вийшли на робочу напругу 5,6 вольт і потужність зарядки становить 32 Вт, точно так само, як в точкової зварки Glitter. Підозрюю, що всередині все виглядає абсолютно так само, як у точкової зварки Glitter. Керування у даної точкової зварки доволі просте, вона вміє працювати в двох режимах: механічний та автоматичний. Механічний – це коли ми за допомогою педальки натискаємо і у нас відбувається імпульс, але він відбудеться тільки тоді, коли ми притиснемо два електроди до стрічки. Наступний варіант при під'єднанні третьої руки, в якій є мікрік, така кнопочка, і після того, як ми просто прижмемо електроди до стрічки, у нас теж відбудеться імпульс, і це все відбувається в ручному режимі. Саме в такому режимі я користуюсь. Також у нас є автоматичний режим. На дисплеї у нас відображається напруга на іоністорах, потужність імпульсу, режим роботи, механічний або автоматичний, і довжина імпульсу. Для того, щоб зайти в налаштування, ми натискаємо кнопку Power Set коротко, і кнопками плюс або мінус ми зможемо встановити довжину імпульсу. Знову натискаємо кнопку Power, ми переходимо в інший рядок наступний і також можемо встановити імпульс, наприклад, 25. Далі ми обираємо режим автоматичний або механічний. Якщо ми оберемо режим авто, то в такому випадку ми зможемо керувати затримкою. Щоб зберегти налаштування, знову натискаємо кнопку Set. Центральною кнопкою ми можемо регулювати затримку, повільна, середня або швидка. І для того, щоб активувати режим заряду іоністорів до 6 вольт, натискаємо ось цю кнопку. І в даному режимі ми можемо витиснути максимальну потужність даного апарату. За необхідності, коли ви варите мідь або біметалеву стрічку, можна активувати даний режим. Також, активуючи даний режим, заряд іоністорів буде відбуватися трохи швидше, зараз 33 Вт, ніж би ми відключили даний режим. Тим часом у нас минуло плюс 13 хвилин. Температура блочка в найгарячішій точці, друзі, становить 57 градусів проти 70 градусів у блочка від саме цієї зварки, а значить, що Блочок дійсно бюджетніше і виробник на ньому заощадив, і грітися він буде трохи більше. Беремо спеціально навчені і замучені елементи для тестів, які вже не робочі. Стрічка 0,15 на 8 мм і пробуємо приваритись. Давайте спробуємо приваритись до мінуса. Використовуємо стандартні щупи, імпульс 20% або мілісекунд, якщо бажаєте, і поїхали. Так, іскри полетіли, ми поставили всього лише дві точки і пробуємо відірвати. Так, і що я вам хочу сказати, відривається, як бачите, з м'ясом. Тобто імпульсу 20% для стрічки 0,15 буде достатньо. Тепер встановимо імпульс на 30 мілісекунд або 30%. Стрічка 0,2 на 10 мм, але якщо ми візьмемо штангель, то у нас показує навіть 0,27. 0,15 стрічка показує рівно 0,15. Ну, цілком можливо, що стрічка у нас навіть десь 0,25 буде. Хоча купував я її як 0,2 на 10 мм. Так, ну що, поїхали. Іскри полетіли чудові просто. Так, і ми бачимо, друзі, що у нас просто ідеальні точки. Ну просто ідеальні точки, ніякого підгорання. Так, і тут мені вже знадобиться інструмент. Так, ну що, пробуємо відірвати. І у нас, друзі, відривається стрічка, як бачимо. Приварюється вона доволі непогано. Ну, можна спробувати зовсім трохи збільшити імпульс, поставити 35 і приваритись до мінуса. До мінуса приварюватись вважаю тяжче, оскільки там буде більша площа розсіювання тепла. Так, пробуємо. Ви просто, друзі, подивіться, які чудові точки. Вони мені дуже-дуже подобаються. Більш дешеві зварки, у яких нижча напруга, вони так робити не вміють. Вони просто припалюють ці місця. Ну, бачимо, що у нас точки залишаються на акумуляторі і відриваються від стрічки. Тобто апарат справляється при потужності в 35% зі стрічкою 0,25. Далі, друзі, у нас мідь. У нас чиста китайська мідь 0,14. Купував її як 0,15. І давайте дізнаємось, який імпульс нам знадобиться. Спробую поставити 55 для початку і приварити напряму. Але, скоріш за все, у нас нічого, друзі, не вийде, тому що цей апарат я дуже добре знаю. Так, ну що ж, пробуємо. Так, у нас 2,8 кА. І дивимось.
Так, бачимо, як у нас розподілилось тепло, які у нас гарні точки. Трохи припалив, але, скоріш за все, так. У нас не хоче нормально приварюватись, і який би я тут імпульс не ставив, як би я не мучив цей апарат, у нас нічого не вийде, напряму вона не варить. Але, друзі, якщо ми додамо секретний інгредієнт, просто шматок нікельованого заліза або шматок нікелю, і спробуємо взяти мідь 0,2, саме так я її і купував, як 0,2 мідь. Купую я їх на OLX або в Китаї, вже не пам'ятаю, де я купував. 65. Я думаю, 65 буде достатньо. Так, пробуємо. Є. І пробуємо відірвати. О, ось це вже відривається саме. Бачимо, що одна точка не розірвалась, а інша відірвалась з м'ясом. Мідь залишається на елементі. Ну, для такої точкової зварки можна навіть спробувати імпульс 70% і варити такі акумулятори, але якщо ви будете варити багато акумуляторів і без зупинок, то ваші іоністори будуть розряджатися і не встигнуть зарядитися для того, щоб працювати безперебійно. Саме тому я додавав ось такий роз'ємчик і влаштував зарядку через діод Шоттки, який додає ще близько 15 Вт зарядки, і вже в такому режимі плюс-мінус можна працювати на постійній основі, і апарат при цьому працює нормально. Так, друзі, у нас такий от сендвіч, 0,15 мідь, 0,15 нікельоване залізо. І давайте на імпульсі 55 ми його приваримо. Впевнений, що нам це дуже легко вдасться. Так, майже 3 кА. Дуже гарні точки, як бачите. Пробуємо відірвати. О! Ось те, що треба. 0,15 мідь сендвічем вариться чудово. Якщо використовувати флюс для зварювання міді, саме так він і називається, можете в інтернеті пошукати, то зусилля можна ставити ще менше, приблизно 40-45% від максимальної потужності. Ну і щоб потім мені в коментарях не писали, що мідь 0,2 погано приварилась, встановили 70% і сендвічем пробуємо приваритись. Так, поїхали.
Так, друзі, чомусь натискаю на педальку і чомусь нічого не відбулося. Дуже дивно, не розумію чому. Ага, ми маємо зберегти налаштування. Все. Тепер пробуємо. Так, дивимось гарнісінькі точки і пробуємо відірватися по повній. Так. І що у нас? Бачимо, що у нас, по-перше, точки міді залишаються на елементі, сама мідь не рветься, але приварюється непогано. Можливо, друзі, все-таки потрібно 80 дати. Так, пробуємо знову. Так, є. І пробуємо відірвати наші дві точки. Ось. Ось, друзі, рветься з м'ясом і 80% це саме те, що нам потрібно для того, щоб зварювати таку мідь товщиною 0,2 сендвічем на 0,15. І скажу вам відверто, це максимальні можливості цього апарату варити мідь 0,2 сендвічем. Оптимально даний апарат сендвічем зможе варити стрічку 0,15. 0,2 теж вдається, але вже ближче до максимуму нам потрібно по імпульсу встановлювати. І давайте подивимося, як працює флюс для зварювання міді. Трохи наносимо його на елемент. Флюс має темно-сірий колір і таку дуже густу консистенцію. Здається, що він навіть пересох, але таким він і приблизно має бути. І, друзі, встановлюємо імпульс на 50%. Можна, мабуть, трохи менше, але нам потрібно надійно приварюватись. І поїхали. Поставили дві точки і поставимо іще дві. 3,2 кА ми віддавали. Так, ми бачимо, що у нас такі гарненькі точки, і пробуємо відірвати. І бачимо, що мідь у нас приварилась, і точки у нас залишались на елементі. Ну що, друзі, ми зрозуміли, що новий апарат поводить себе абсолютно так само, як і попередня його версія від фірми Glitter. Те, що він може варити мідь сендвічем до 0,2, і це його максимальні можливості. Якщо напряму, то за допомогою флюсу для зварювання міді. Не можу радити саме цей флюс, я його просто купив на OLX, оскільки мені його порадили. Нікельоване залізо дані апарати варять без питань, і якщо ви докупите ось таку ручку, процес буде відбуватися дуже швидко і зручно. Для себе я зрозумів, що все-таки я буду купувати 811 модель, а ця модель буде в мене в продажу на OLX, тому переходьте за посиланням на мій OLX.
Можливо, ви встигнете її придбати, можливо, ні. Коротше, переходьте і побачите все в описі під відео. Якщо модель буде продана, то під відео я так і напишу. Точкова зварка продана, і залишу посилання на AliExpress, де саме я її і придбав. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Пишіть ваші думки в коментарях і до зустрічі в нових відео.